Ой, то щось не по феншую. Чула колись таку фразу. Її зазвичай говорять, аби показати, що щось розташоване не зовсім зручно або не так, як мало би бути. Всім привіт! Мене звуть Діана Журибіда. Для мене феншуй – це щось таке, що межує між наукою і магією. Його складно назвати забобоном, проте якісь спільні риси таки є. Тож, як це все працює і нащо нам це знати? Зараз все поясню. Феншуй – це стародавнє китайське вчення про енергетичний баланс простору. Згідно з ним, всі предмети у нашому домі мають певний вплив на потік енергії, яку називають ци. Якщо розташувати їх неправильно, то можна заблокувати цю енергію, що призведе до невдач чи навіть хвороб. Наприклад, не можна ставити ліжко так, щоб воно стояло навпроти дверей. У феншуй вважається, що таке розташування може призвести до втрати енергії, а іноді навіть погіршити здоров'я. Ще одна порада феншуй – не вішати дзеркало так, щоб воно відображало ваше ліжко. Кажуть, що дзеркала можуть красти вашу енергію під час сну, спричиняючи безсоння, тривогу або навіть конфлікти у стосунках. Дзеркало в спальні краще поставити так, щоб його не було видно з вашого ліжка. А що робити, якщо ваше дзеркало вже висить саме там? Рішення є. Ви можете просто закривати його тканиною на ніч, і проблема вирішена. А як щодо годинників? Їх не рекомендується ставити навпроти входу в дім чи вішати над дверима. Це може символізувати відлік часу вашого перебування в цьому домі, що в китайській культурі сприймається ну дуже негативно. А ще позбувайтеся всього, що вже відпрацювало своє: зів'ялі квіти, хворі рослини і надбиті горнятка. Поговоримо і про вхідні двері. У феншуй вважається, що вони – це головний вхід для енергії в дім. Якщо перед дверима стоїть велика кількість речей, наприклад, взуття чи меблі, це блокує енергетичний потік. Особливо небезпечно, якщо це старі та поламані речі. А ще вхід до вашого дому має бути максимально чистим і просторим. Це дозволяє позитивній енергії вільно проникати всередину, залучаючи у ваше життя удачу та процвітання. Ще одне цікаве правило – не залишайте відкрите сміттєве відро в домі. За феншуй вважається, що це символізує застій негативної енергії. Крім того, це просто неприємно. А ще не можна ставити порожню пляшку на стіл. Це до бідності. Таке повір'я бере коріння з часів, коли порожній стіл асоціювався з голодом та злиднями. Ой, щоправда, це вже точно не по феншуй, а звичайнісінький наш забобон.
Чи треба аж так стежити, аби все було по феншуй? Не знаю, але я вірю, що хоч трошки гармонії у просторі точно не завадить. Ви можете спробувати застосувати хоча б кілька цих правил і подивитися, як вони вплинуть на ваше самопочуття та настрій. А я тим часом буду завершувати, бо вже придумала, як дещо зміню у своїй кімнаті. З вами була Діана Журибіда. Всім па-па!